Справа в тому, що я ж як інвалід першої групи по зору маю право на безкоштовний проїзд в міському громадському транспорті відповідно до закону, який ухвалила Верховна Рада в дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять восьмого грудня. Але на четвертому маршруті, яким мені довелося користуватися, кондуктор, не дивлячись на те, що я пред'являю посвідчення інваліда першої групи по зору, почала вимагати з мене плату за проїзд, з мене і з мого супроводжуючого. Правовий центр надав мені юриста. Ну, відповідно, написали позов от, на перевізника, значиться. От, і втяглося це сім місяців, але ми виграли справу, о, частково, правда, тому що мені відшкодували шість гривень, це як матеріальна шкода, ну, за два квитки, і тисячу гривень за моральний ущерб.
Безоплатна правова допомога, вона надається соціально незахищеним категоріям громадян. По-перше, це малозабезпечені особи, це інваліди, це учасники бойових дій, діти-сироти, ну та інші визначені законом категорії. Тобто основна частина наших клієнтів – це все-таки малозабезпечені, коли їх сукупний сімейний рівень нижчий від прожиткового. Тобто дуже багато людей приходить, і яким дійсно потрібна допомога. Для громадян така допомога, вона є безоплатною. Однак адвокат отримує винагороду з державного бюджету. Тобто робота адвоката, вона повністю оплачується з боку держави. Всього по області працює близько ста адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. Безпосередньо з нашим центром працює тридцять два адвокати в цивільних та адміністративних справах.
Коли з'явилася ця ідея у уряду надати можливість майже всім категоріям, особливо малозабезпеченим, право на адвоката, мене ця ідея надихнула, і я вирішила, що чому б і ні, чому б і не спробувати. Співпраця з певними категоріями населення, вона дозволяє людині трошки розширити свої грані, трошки от навчитися десь якось знаходити можливі варіанти виходу із ситуації. Ну і третій немаловажний аспект – все-таки авторитет, який, на який адвокат працює. І одне діло, коли ти ходиш лише по платним справам, а інше, коли тебе бачать в суді, і ти ходиш і по безплатним справам. Судді розуміють, що перш за все ти також людина.